Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа двадцять шість розділу планування. Тема планування, включення в план на день планів багаторічних, річних, квартальних, місячних, тижневих, денних, обов'язкових. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть свій блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді. І впишіть туди відповіді. Форм на екрані буде декілька. Кожна на потрібний час, необхідний для пояснення, плюс двадцять секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та авжеж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять розділу планування, в яких зроблені роз'яснення особливостей включення в план на день планів багаторічних, річних, квартальних, місячних, тижневих і денних обов'язкових. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього приводу ви можете прочитати в книзі О С SEIM «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» з сторінки чотириста сорок вісім. Ну що ж, розпочнемо робити практичну вправу. Запишіть свій блокнот рішення або в електронну форму і опісля, роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним. Це додасть відповідальності. Зараз потрібно дати відповідь на наступні питання. Для виконання декількарічних планів. Які конкретні задачі з декількарічних планів ви будете виконувати щодня одну годину? Я буду виконувати для виконання річних планів. Які конкретні задачі з річних планів ви будете виконувати щодня одну годину? Я буду виконувати.
Для виконання квартальних планів і показників. Які конкретні задачі з місячних планів ви будете виконувати щодня одну годину? Я буду виконувати. Виконання місячних задач. Які конкретні задачі з місячних планів ви будете виконувати щодня одну годину? Я буду виконувати. Виконання задач на тиждень. Які конкретні задачі з тижневих планів ви будете виконувати щодня одну годину? Я буду виконувати. Для виконання задач дня. Які конкретні задачі ви будете виконувати щодня першочергово? Я буду виконувати. Коли я буду планувати? Зранку, вдень, з вечора. Я буду планувати. Що мені потрібно, щоб жити своїм успішним життям?
Все, ви молодець, тепер у вас є розуміння, які плани включати для щоденної реалізації. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте тридцять два дві вправи з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Планування практикум», та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити діагностику обставин і висновки для формування планування з одного питання. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.